виконує дуже важливі функції. Може, ми над цим не замислюємось, так? Ну, ми якось живемо, живемо і думаємо, що так має бути, але ж це не так. І саме основна функція – це захист. Да? От шкіра нас захищає від різних шкідливих факторів, які нас оточують, такі як мікроби, там, токсини і все таке інше. Випромінювання ультрафіолетове, це ж теж люди дуже цього остерігаються, щоб не було опіків і так далі. А також фізичні якісь пошкодження, там ви десь поранились, і тут же шкіра якось затягується, але все це в шкірі проходять такі процеси, які ми навіть не можемо собі уявити. Тому дуже важливо, щоб наша шкіра була гарною, да, була доглянутою, тому що дуже це важливо не тільки для жінок, а й для чоловіків, а також для наших дітей.
Доглянутою.
І ми по стану нашої шкіри ми вже можемо ну, так, надати пораду, що першу пораду, так, от я своїм підопічним